Давно шукав Allroad обслужений. Обслужений він і по кузову, і по салону. Це у нас А4Б8, тут камера заднього вигляду. Парктроніки. Це у нас 15 рік, пробіг 191 тисяча. Allroad, повний привід. Audi. Що по салону? Є сліпі зони. У нас тут преміальна акустика, вставочка, електрорегулювання, шкіряний салон. У нас тут бокова підтримка, дуже і дуже комфортні сидіння, мультимедіа зашита, перешита, підігріви. У нас тут коробка автомат, кнопочка старт-стоп, регулювання мультимедії, зверху люк, панорама. Покажу, що вам заднє сидіння. Ще має величезний багажник. Буде ще вам більш комфортніше. Тут у нас для ваших напоїв задній клімат трьохзонний. Тому приїжджайте, оглядайте, беріть на любі перевірки, на любі СТО, не знаю, на тест-драйв, що тільки забажаєте. Ми будемо тільки за. Машинка в ідеальному стані, чекає на нового власника, можливо, це саме ти. Приїжджайте, це iTrans Motors, місто Стрий, вулиця Львівська, 186Б.